Добрий день, любі малята! Вітаю вас на занятті з конструювання. Ось і завершується наш тиждень доброти, на якому ми з вами дуже багато говорили про те, яким треба бути в житті. І ввічливим, і чуйним. А як чудово просто добрим бути навіть. Нагодувати пташку, кошеня, тому хто впав, то руку простягнути. Йти по життю не просто навмання, а бачити навколо все і чути у цім житті, що дуже непросте. Не злитись, не байдужим бути, а мати серце щире й золоте. Отож, малята, ми з вами говорили про те, що вчинки людей ідуть від серця. Так? І якщо у людини добре, чуйне серце, то і така людина буде творити добро. А якщо серце жорстке, черстве, то така людина буде творити зло. Так? Так. І ось, малята, сьогодні на нашому занятті я пропоную вам зробити стрічку доброти. Вам цікаво? Отож, до заняття. Малята, для роботи нам знадобиться, подивіться, половина аркуша А4, бачите, кольорового паперу. Ви можете взяти любого кольору, але він повинен бути двосторонній. Бачите, щоб наш ланцюжок був з усіх боків кольоровим. І дивіться, половину взяла не квадратом розрізана, а ось таким вузьким прямокутником. Тобто аркуш ось такий великий був, я його розрізала ось так, по горизонталі. Ваші дорослі вам допоможуть. Тепер дивіться, що ми з вами робимо. Ми беремо наш ось цей великий вузький прямокутник і складаємо навпіл. Ми це з вами вже вміємо. Куточок до куточка притисли і ось так навпіл склали. Бачите? Навпіл. Потім що я беру? Бачите, я відгинаю ось це, бачите, краєчок. І ось у нас тут, де утворилась лінія згину, ми до неї теж складаємо ось так цю частинку навпіл. Бачите, ось вона у нас. Перегортаємо її і робимо З другою частинкою те ж саме. Подивіться, у нас утворилась ось така, бачите, ось вона складена, ось так. Зрозуміло? Лінія згину і по бокам. Далі, дивіться, ось тут, де у нас є краєчок, такий свободний, а тут у нас лінія згину йде. Ми ось цю лінію згину складаємо сюди до вільних краєчків. Тобто ми нашу ось цю книжечку, яка була утворилася, ми складаємо ще навпіл, малята. У нас є лінія згину, а є ось тут вільний край. Тепер дивіться, що ми робимо. Там, де лінія згину, ми беремо наш олівець і малюємо сердечко. Ми це з вами вміємо. Дивіться, ми малюємо сюди до краю. Бачите, ось тут, де вільний край, ми трішечки залишаємо. Бачите? Це обов'язкова умова, малята. І далі ми малюємо сердечко. Далі в ньому ми малюємо всередині іще одне серце, але півсерця це буде, але меншого розміру. Зрозуміли? Дивіться, велике ми малюємо. Ось тут залишаємо проміжок, де не малюємо. А потім продовжуємо. У нас вийшло тут півсерця і всередині малі півсерця. Далі ми беремо ножиці, пригадуємо правила. Три пальця і лезо від нас дивиться. І вирізаємо серце. Дивіться, ось я вирізаю до того проміжку, де ми не малювали олівцем. Тут не треба вирізати. Далі продовжуємо різати ось так. Ми вирізали велике півсерця, тепер вирізаємо маленьке, те, що всередині, малята. Ось так. Вирізали, це нам не потрібно. Дивіться, чому я звертаю вашу увагу, чому ось тут не треба вирізати було і малювати ножицями. Дивіться, тепер, коли ми з вами розріжемо, розвернемо, розгорнемо, ви бачите, у нас вийшов ланцюжок. І ось тут, де ми з вами не прорізали серце, не вирізали ось тут, воно буде з'єднуватися між собою. Дивіться, який гарний ланцюжок у нас доброти вийшов. Бачите? З усіх сторін він кольоровий. Бачите, ось цей ланцюжок. Всередині вирізане наше менше серце, а сам ланцюжок – це велике серце. Якщо, бачите, я зробила ось іще один такий ланцюжок, ми можемо його з'єднати, зробити ще декілька. Ми можемо зробити кожний ланцюжок з різного кольору і з'єднати. Тобто фантазувати можна як завгодно, як з кольором, так і з кількістю отаких ланцюжків.
Малята, якщо вам було складно складати ось ці частини аркуша, переглядайте моє відео за більш медленнішому такому режимі з батьками, і у вас все вийде. Малята, погляньте, ось такий ланцюжок доброти у мене вийшов. Як я вже сказала, якщо їх зробити декілька, то їх можна з'єднати, і у вас вийде така довга-довга гірлянда, якою ви можете прикрасити свою кімнату. Так, незабаром у нас з вами буде Новий рік, і тому ви можете її повісити як у кімнаті, так і на ялиночку. Да? Або прикрасити нею поличку там, де наші поробки з вами знаходяться. Так? А ще я пропоную вам зробити декілька ось таких ланцюжків доброти і взяти з собою на вулицю, малята. І потім на прогулянці, йдучи по вулиці, звертайте увагу на то, чи добрі справи хтось робить, окрім вас. Так? Наприклад, якщо хтось допоміг бабусі перейти вулицю, візьміть ось цей ланцюжок доброти, підійдіть до цієї людини, привітайтеся і скажіть: ви знаєте, я спостерігав за вашим добрим вчинком і хочу вам подарувати ось такий ланцюжок доброти за те, що у вас добре серце. Або якщо ви бачите людину, яка, наприклад, годує безхатню тваринку на вулиці, ви теж можете подарувати і подякувати їй за добрий вчинок. Малята, наприклад, хтось пташкам вішає годівничку. Ви теж можете подякувати і відзначити їх ось такими ланцюжками доброти. Тобто ви можете їх дарувати людям, які творять добро. І повірте мені, гарний настрій буде у той людини, яка вчинила вчинок добрий. А ще більше гарного настрою і позитивних емоцій буде у вас, малята, тому що ви помітили добрий вчинок, тому що ви подякували людині за це. І повірте, що добро завжди переможе зло. А я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!